Ситуація стабілізувалась. З нуля годин спостерігаємо незначне зниження рівня води в річці Дніпро, стабільні показники по басейну річки Інгулець. І вчора з шістнадцятої години стрімко підвищувався рівень води в річці Вірьовчині до села Чорнобаївка. Маємо декілька сот підтоплених будинків, маємо один, на жаль, зруйнований будинок внаслідок підтоплення в Білозерській територіальній громаді. Щодо евакуації, декілька сот людей перемістились в межах своїх населених пунктів, декілька десятків людей перемістились до розгорнутих центрів тимчасового перебування на територіях своїх громад. І поодинокі випадки, коли люди м, звернулись з бажанням виїхати на більш безпечні території, вся підтримка їм надана, вони вже виїхали до інших регіонів України. Це якщо дуже стисло. шостого червня розгорнуті цілодобові координаційні штаби в кожній територіальній громаді, вони працюють в цілодобовому режимі.
Світлана?
Моніторуємо стан підвищення рівня води. Вже сьогодні почали щогодинно показники знімаємо. Перший день знімали щопівгодини, коли стрімко підвищувався рівень.
Населені пункти, які от, е, розташовані на е, скелях, ну, там, ну, наприклад, там Іванівка, да, е, перше, що, що пригадується, там ситуація краща, спокійніша.
Ні-ні, там так само, враховуючи до семи метрів, до... ви маєте на увазі Іванівку Дар'ївської територіальної громади. Іванівка, Понятівка, Токарівка, Нова Тягінка, Микільськ.
Так, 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 так.
Значить, рівень води підвищувався на максимальних значеннях до семи метрів, і ниж, ну, нижні частини цих населених пунктів так само в зоні підтоплення.
Да, да.
Кількість по кожному населеному пункті, ну, не готовий, але по декілька десят будинків опинились в цій зоні. Це по цій верхній частині, як ми називаємо, Дар'ївської територіальної громади. Токарівський, Микільський, Старостинські округи.
Чи дозволяють окупанти е, ну, проводити от евакуаційні роботи на правобережжі Херсонщини? Вони обстрілювали, вони обстрілювали правобережжя з лівобережжя, так, е, тимчасово їм підконтрольного. Чи вони дозволяють евакуаційні роботи якось, ну, обстріли були от позавчора в Херсоні, наприклад?
Обстріли не припинялись. Ця екологічна і гуманітарна катастрофа не повпливала на, зменшились дещо кількість обстрілів, але вони продовжувались. І шостого червня були прильоти по територіях громад вздовж узбережжя Дніпра. І вчора були поодинокі обстріли по населених пунктах, які потерпають від наслідків підриву дамби Каховської
Тобто вони продовжують обстрілювати правобережну частину Херсонщини, я зрозумів.
У нас затоплено десь близько вісімдесят відсотків міста Олешки, десь п'ятдесят відсотків Піщане, п'ятдесят відсотків Підстепне, Кринки сто відсотків, праві Саги сто відсотків, Солонці, ліві Солонці, праві Солонці сто відсотків. Ну, тобто Радинсько, Стогризово, туди та частина, вона знаходиться на висоті, там затоплення немає. Евакуація неможлива, не дають вивезти, і навіть туди, коли вчора могли волонтери заходити лодками, вони сьогодні встановили блокпост і просто не пускають, просто. Ну, ми зараз намагаємося встановити контакт з дітьми, у нас більше тисячі дітей перебуває на окупованій території. Із них сто п'ятдесят сім – це діти дошкільного віку. З більшістю вже контакт нам вдалося встановити, сім – це конкретно тих, яких врятували, зняли, скажімо так, там з дахів і все інше. Ну, а з іншими зараз намагаємося вс-, встановити контакти. Ще не сто відсотків, проте маємо надію, але ситуація надто складна. Надто складна. Ми втрачаємо комунікацію. Саме в зв'язку з тим, що немає світла, люди не можуть підзарядити мобільні телефони, тим більше, що росіяни в перший день трагедії виключили, е, всі російські картки, там можливість зв'язку, ну, мабуть, розуміючи, для того, щоб найменше інформації виходило сюди на деокуповану частину Херсонщини. І тому тільки Водафон, який пробиває з Херсону, дає можливість спілкуватися, але, е, відсутність світла, звичайно, зменшує цю можливість, і тому надзвичайно стали тяжкі комунікації. Це також ускладнює ситуацію, тому що ми перестаємо дізнаватися про багато речей і, відповідно, не маємо змоги людям допомогти.
В, в коментарях вчора е, м, прийшла ця скало, скалозуб, скало, вибачте, і е, почала там говорити, що ситуація насправді зовсім геть інша. Е, от, ну, з, як завжди, вона, ну, щось там звинувачує місцеву владу в тому, що вона там щось не робить і так далі, але головне не це. Ага, от я знайшов десь її коментар, що в Сагах люди виїхали не всі, комунікації з громадою немає, повністю затоплені скотомогильники захороненнями там трупів свиней. От, от саме, якщо, якщо від, від відсторонити емоції, да, і коментаря, от, і взяти факти, що б ви з приводу цього сказали, от, з приводу озвучених нею фактів, що відбувається, що відомо на цей час.
Ну, я не знаю, які факти вона озвучила, тому я не читаю її коментарів, не знаю. Ну, якщо вона має в чомусь сумнів, це її право висловлюватися на будь-яких сторінках, в соціальних мережах. Вона, я не знаю, чи є вона зараз посадовою особою, ця людина, і наскільки вона може вільно висловлюватися, тому що ви розумієте, що люди, які надають офіційну інформацію, у нас все одно є певні обмеження. І зазвичай навіть те, що ми коментуємо в прямих ефірах, ми коментуємо загальнодоступну інформацію. Її можна прочитати, наприклад, ми в телеграм-каналах і все інше. Тобто те, що Озвучувати не, ну, не те, що не можна, але є недоцільним заради збереження життя людей, заради проведення якихось там дій. Тобто ми ж цього не робимо, тому що ми відчуваємо свою відповідальність, ми її знаємо і усвідомлюємо. А людина може, ну ви ж знаєте, у нас свобода слова і може висловлювати будь-яку свою думку, це її право, нехай висловлюється.
Мгм. Правильно я зрозумів, що порівняно з, з вчорашньою інформацією, там, здається, про трьох а, ввечері було повідомлення а, підтверджених загиблих в Олешківській громаді, що після цього чогось нового не було. І наскільки це підтверд-, підтверджена інформація
Ну, ми з вами якби не лікарі, але маємо розуміти, що підтвердження, що люди загинули саме від утоплення, ми не можемо зробити, не маючи даних експертизи.
щодо цих трьох? Тобто вона підтверджена, так?
Тобто судмедекспертиза має про це сказати, що від чого, від яка причина смерті саме цієї людини. Люди помирали, зрозуміло, що і до цього, до цієї катастрофи, і зараз, звичайно, є трупи, ми вирішуємо питання щодо поховання, але я не хочу зараз надавати якісь офіційні цифри, що саме от троє людей загинули саме від цього. Смертність по громаді, вона є значно більшою, але причини смерті ми не можемо зараз встановити, тому що ми не є спеціалістами в цьому питанні. Дійсно, ми спілкуємося з закладом охорони здоров'я, і коли ми будемо мати підтверджені цифри стосовно того, скільки і по якій саме причині смерть буде встановлено, ми обов'язково їх озвучимо. Але наразі ми просто говоримо про те, що дійсно зараз треба вирішувати питання не тільки з живими, але й з мертвими, тому що, ну, це наш обов'язок.
Там, де знаходиться, там, де знаходиться лікарня в Олешках, яка там ситуація? Там немає підтоплення, є підтоплення саме в лікарняному комплексі?
Вода дійшла до парку Слави, це надзвичайно близько, і вчора на вечір уже, знаєте, була десь така тривога стосовно того, що якщо вода буде підійматися, то вона дійде в лікарню. І люди розміщалися навколо лікарні, мабуть, ми вчора про це говорили, тому десь так, ну, побоювання того, що це може статися, у нас уже було. Але станом на зараз вода не дійшла, лікарня знаходиться в сухому місті, центр міста сухий. Отримала останню інформацію про те, що розміщають людей і на території РЕСу, ну, де окремі там дитячі садочки, школи, тобто люди просто намагаються знайти сухе місце там, де можна хоча б перебути певний час. Але це не означає, що катастрофа гуманітарна відійшла на якийсь план, тому що потрібна вода, потрібна їжа, і зрозуміло, що окупанти цим не переймаються.
Люди також говорять про те, що затоплені ділянки доріг. Чи є у вас інформація, чи взагалі можуть люди, наприклад, з Олешок виїхати в Каховку або в Скадовськ, от кудись в більш такі безпечні місця? Чи вони змушені більше переховуватися десь поближче?
Е, Тут питання, знаєте, навіть не стільки в тому, чи є дорога, тут є питання, чи є бажання окупантів випустити людей.
Так, почули? Так.
Вони не випускають на власному транспорті. Ми знаємо випадки, коли люди виїхали на власних автомобілях і далі, ну, ми не можемо встановити з ними зв'язок. Можливо, у них просто розряджені мобільні телефони, тому що третя доба поспіль люди знаходяться без світлу. А, не дай Боже, можливо, є якісь інші кричущі випадки. Тобто можливості виїхати немає. Хоча якби була відкрита дорога, наприклад, або в сторону Виправі туди Гладковки, наприклад, чи в сторону Великих Копанів, це могло би врятувати людське життя. Але навіть навпаки, дізнаючись, якщо навіть і волонтери допомагають десь евакуватися, от сьогодні з'явився новий блокпост, і людям просто, волонтерам, немає можливості під'їхати чи там надати якусь допомогу.